Вітаю, шановні гості і глядачі мого каналу. У нас сьогодні, дивіться, яка чудова погодка. Пасіка гуде. Всі сім'ї активно працюють, несуть пилочок. Вирішив виложити коротеньке відео. Дивіться все. Пройдусь по всіх рядах. Бджола активно працює. Ось ті, що я об'єднав, теж працюють, пилок несуть. Ось тут теж все. Все йде все як положено. Дуже активний сьогодні в них літ. Бо передають з неділі похолодання, то зараз бджола активно працює. Ого, тут таке гуде вже. В лісі зараз у нас все, дякувати Богу, цвіте. І бджоли звідти йдуть, пилок несуть. Ті, що в тіньку, дивіться, все. Всі працюють, спішать, поки є час щось принести собі. Шестирамочники гудуть. Та переселять скоро їх. Ого, тут теж пилок іде, бджола гуде. <laughs> Можна сказати так. Ось. Дивіться, як ідуть. Гарно, гарний літ. Ставочок наш з цієї сторони. Я сьогодні я подивився, можна сказати, дуже дякувати Богу, добре ми перезимували цього року. Порядки ще тільки наводить, немає часу, коли. Тут цей вулик окремо стоїть, теж літають. Йдемо далі. Йдемо далі, да. Весна. Це дуже класна пора. Ого, тут. Йдуть, спішать. Та ти що, таке робиться, що дуже сильно гудуть і працюють. Тут. Ай, вибачаюся, хтось дзвонить, перебили мені. І все це. Але потім передзвонимо. Ого, тут дивіться, які. Да, пасіка <laughs> гуде. Пасіка гуде, бджола гуде, працює. Отак я получив перше вжалення, можна сказати, майже получив. Добре, друзі, буду йти від бджіл, не буду їх дразнити.